Головні дипломати країн-членів НАТО зібралися у Брюсселі, аби обговорювати, обговорити витрати на оборону Альянсу. Засідання вже триває. На місці за заявами слідкує наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вона з нами на прямому зв'язку. Тетяно, добрий день.
Вітаю, вітання зі штаб-квартири НАТО у Брюсселі.
Скажи мені, чи вже політики європейські коментують те, що ми побачили, або і не побачили, і не почули про результати візиту пана Віткоффа і Кушнера до Кремля?
Так, власне, європейські очільники дипломатичних відомств почали прибувати сюди до штаб-квартири НАТО з самого ранку. Ще восьмої не було, як вже перші міністри сюди приїхали, підходили до ЗМІ, робили заяви. Всі, власне, можна сказати, що жоден не ухилився від коментування саме вчорашнього дня та мирних процесів, і також заяв Путіна про те, що він готовий почати війну з Європою хоч сьогодні. Про це говорив і генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він, хоча напряму і не захотів коментувати заяви Путіна, але схилився до однієї головної тези, що на Росію потрібно тиснути, і цей тиск можна здійснювати тим, щоб тим, що НАТО буде допомагати Україні і також посилювати санкції проти Росії. Давайте послухаємо пряму мову Марка Рютте, що він сказав журналістам сьогодні вранці.
Uh, last night there was the meeting in Moscow. Again, I'm not going to comment on every step on the way.
Вчора увечері в Москві відбулася зустріч. Знову ж таки, я не збираюся коментувати кожен крок цього процесу.
Um, it's important that the peace process is there. Hopefully it will lead to results.
Важливо, щоб мирні перемовини тривали. Ми сподіваємося, що вони дадуть результат.
Uh, and if it takes too long or it is not leading to results, the best way to put pressure on the Russians is by doing two things.
Якщо ж процес затягнеться або не принесе бажаного прогресу, найкращий спосіб тиснути на Росію – зробити дві речі.
One is making sure the Russians understand that the weapon flow into Ukraine will keep on going.
По-перше, забезпечити, щоб Росія розуміла, швидкий стабільний потік допомоги Україні триватиме.
That's exactly what's happening today, thanks to the U S, thanks to the Europeans, the U S sending its crucial gear to Ukraine, paid for by Canada and European allies, but also Europe and Canada doing a lot bilaterally.
Саме це ми бачимо сьогодні завдяки США та європейським партнерам. І, по-друге, гарантувати, що економічні санкції залишаються максимально ефективними і завдають суттєвого впливу на російську економіку.
And secondly, making sure that the economic sanctions bite, that they are effective.
Це найкращий спосіб змінити розрахунки Путіна.
That's also exactly what is happening.
Щодо військової підтримки України, сьогодні тут у НАТО обговорюють закупівлі для України американської зброї за кошти членів Альянсу, ініціатива PURL. І сьогодні вже пролунали новини щодо того, що нові пакети готуються для передачі Україні. Зокрема, польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський повідомив дуже круту важливу новину, що п'ятсот мільйонів євро вже зібрано для того, щоб закупити Україні зброю, і це робить спільно Польща, Норвегія та Німеччина. Також давайте послухаємо, що він розповів журналістам.
Uwagę na to, że Władimir Putin stosuje groźby wobec nas, Europejczyków, w Moskwie.
Хочу звернути вашу увагу на те, що Владімір Путін погрожує нам, європейцям, прямо з Москви, і, на жаль, це не лише слова.
I niestety to nie są tylko słowa. W Polsce kilka tygodni temu doszło do ataku, którego celem ewidentnie było zabicie polskich obywateli.
Кілька тижнів тому у Польщі сталася спроба атаки, очевидною метою якої було вбивство польських громадян. Група диверсантів підклала бомбу на залізничну колію.
Grupa sabotażystów podłożyła bombę na stacji kolejowej.
На щастя, їм не вдалося довести задумане до кінця, проте наміри були цілком серйозними.
Na szczęście nie udało im się doprowadzić tego do skutku, ale ich intencje właśnie takie były.
Саме тому ми висловлюємо повну солідарність із українським народом.
Między innymi dlatego wyrażamy całkowitą solidarność z narodem ukraińskim.
Польща також задоволена, що може разом із Німеччиною та Норвегією брати участь у формуванні американського пакету підтримки для України на загальну суму п'ятсот мільйонів доларів.
A Polska jest bardzo zadowolona, że może wraz z Niemcami i Norwegią tworzyć amerykański pakiet wsparcia dla Ukrainy na łączną kwotę pięciuset milionów dolarów.
Отже, Путін отримав своє повідомлення. Маю надію, що Україна врешті отримає справедливий мир.
Mam nadzieję, że Stany Zjednoczone oraz Ukraina odnotują ten
До речі, генсек НАТО Марк Рютте заявив про те, що до кінця наступного року Україна може отримати аж до сімнадцяти мільярдів євро американської зброї саме через оцю ініціативу PURL. І е, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто цього місяця, планується два пакети по п'ятсот мільярдів доларів. Один пакет, про який вже згадував міністр Сікорський, і ще один пакет, який спільно будуть надавати Норвегія та Німеччина разом з Нідерландами. І Норвегія, до речі, сьогодні заявила, що на ці два пакети виділяє п'ятсот мільярдів євро, тобто вона половину суми, яка витратиться на допомогу Україні у дві тисячі, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, покриє саме Норвегія. Ось, власне, основні новини, які ми маємо на зараз, але буду рада почути ваші питання, бо є ще про що розповісти.
Звісно, є. Звісно, є, Тетяно, тому що е, ти любиш бельгійський шоколад?
Дуже.
А він стає трошки таким гірковатим, як на мене. Тому я тобі зараз скажу чому. Ось е, Бельгія, прем'єр-міністр Бельгії каже, що гарантійна пожика для України це не зовсім файно, Бельгія не сприяє. Більш того, Європейський центральний банк вчора сказав, що давайте, панове, з тими російськими активами не, не лізіть. Будь ласка, розкажи нам, що говорять про це європейські політики.
А, ну, по-перше, хочу анонсувати, що е, саме в ці хвилини закінчується засідання колегії е, Європейської комісії, е, не тут, звісно, у НАТО, а у штаб-квартирі Європейської комісії, у, у будівлі, яка називається Берлаймонт. Е, Отже, європейські комісари закінчують своє засідання, і за результатами до журналістів має вийти президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і оголосити про нову ініціативу Європейської комісії щодо надання Україні репараційного кредиту на базі заморожених активів Росії. Але, незважаючи на те, що ця заява ще не зроблена і нібито рішення ще затверджується єврокомісарами, вже тут у нас в НАТО пролунала знову ж таки така сама критична заява з боку Бельгії. Міністр закордонних справ Бельгії Максим Прево. Він буквально коротко, без відповідей на питання журналістів, він зачитав з листочка заяву, у якій сказав дуже чітко, що Бельгія вважає варіант репараційного кредиту найгіршим з усіх варіантів, які запропоновані Європейською комісією. І він уже наперед сказав, що ті пропозиції, які Європейська комісія збирається озвучити, правові пропозиції, вони також не відповідають тому, чого хоче Бельгія. Чого хоче Бельгія? Бельгія хоче гарантій на повну суму російських заморожених активів, які хочуть надати Україні, тобто сто сорок мільярдів євро. І, як ви правильно зауважили, Європейський центральний банк відмовився надати ліквідність, щоб покрити за необхідності цю суму. І поки що Бельгія наполягає, що такі гарантії повинні дати держави-члени Є С. І як альтернативу Бельгія пропонує, щоб Європейський Союз вийшов на міжнародні фінансові ринки і взяв ці самі сто сорок мільярдів просто в кредит. Ось такий зараз таку заяву зробив міністр закордонних справ Бельгії. Тепер м'яч на боці Єврокомісії. Послухаємо, що скаже пізніше трошки Урсула фон дер Ляєн на це.
Дуже цікаво це виглядає. Звісно, може було би менш цікавішим, gdyby нас безпосередньо це не торкалося. Дякую тобі за твою працю з Брюсселі. Кореспондентка SLAWA T V Тетяна Висоцька.